Отак я стояла за кущами і мені не дуло. Сьогодні на сніданок святкова кутя на честь сто п'ятдесят п'ять кілометрів мого соло шляху. Треба дістати. А що це? Їх тут аж два. Ого, отак виглядає кутя. Дивіться, справжня кутя. Тут є горіхи, тут є мак, якісь родзинки чи щось таке. Склад кутя сублімована, пшениця, родзинки, горіхи волоські, мед і мак. Пахне медом. Реально пшениця. Але я хочу додати цукру, бо я люблю, щоб кутя була прям солодка. Кайф. Оце так святковий сніданок. Замість футпринта в мене третє скло, а все інше, ну от, бачите, до коліна мені рюкзак зараз. Тут ще сміття, ну, тут ще не плотно. І прийду в Міжгір'я, стане вищий. Дякую цьому дому, іду до наступного. Сподіваюся, він буде окей сьогодні. сім п'ятнадцять я виходжу. Встала в чотири тридцять, десь чотири сорок. Це ще мені треба було багато воду кип'ятити, по десять хвилин кожен раз, три рази кип'ятила. Помилася трохи. Іду далі. Поки улюблені кущі. Отут стоять звичайні люди, а Тетяна стояла отам в кущах. Вітряна була. Папа! Хто там? Жидмагура, папа, стій! Папа, каміна. Перший маркер після гори Кам'яна вчора після обіду. Ох, і розігрівчик був зранку. Замахав він трохи цей мульчик. Але тут такі краєвиди, просто вогонь. Дивіться, як круто. А, шкода, що я вчора сюди ввечері не прийшла. Бо в мене води не було. Вон вся Боржава. Круть. Як гарно. Вон туди по зелененькому я сьогодні йду і маю перейти на той хребет на початок. Це Пішконя. Цей. Це Стримба. Краса неймовірна.
Просто. Ну от і на що то вдома сидіти, якщо тут так гарно. Менчул рекомендую. Оце Боржава позаду. Я ще знаходжусь на ній, але зійду в Міжгір'я вже не буду. Я таки пройшла. А! Боже, круто, що я не здалась. Ну як, я й не хотіла здаватися, просто нога. Нога. Нога ще не ідеальна, але вже, як бачите, ходить. Сьогодні більше двадцятки буде, скоріш за все. Ні, ну тут дуже прекрасно. Шкода, що я вчора сюди не зайшла. Тут десь має бути стояночка. У мене реально, ну, я набрала води, але що, сирої пити не можна було, я вже засихала, довелось там лишатися. Так хорошо тут, так по-домашньому, аж не хочеться уїжджати. Папа, Боржава. Мамо, тату, не ображайтеся на мене. Ну, хоча ви не ображаєтесь, але просто прийміть якось це. Я хочу, щоб ви теж побачили цю красу, хоча б через мої відео. Я розумію, що ви тут ніколи не побуваєте. Хоча, хто зна, хто зна. Ну, на всьому маршруті точно ні, але хоча б я, хоча б так покажу вам, наскільки красива наша Україна. Тримайтесь там. Люблю вас дуже. Мені так боляче від того, що я це можу, а хтось ні. Хтось ніколи не може, а хтось вже не зможе. Ну я хоч так поділюся з вами. Хоч так. Вершинка Менчула позаду. То вже, мабуть, останній такий краєвид на Боржаву. Папа, дякую за все. Дякую за ці дні. А отам я буду ходити в кінці походу, якщо подужаю зробити коло і назад.
Це був направду дуже прекрасний хребет. Дивіться, як стежка зробилася, як в парку, гарно, як на Вовчинці. Сьогодні вівторок, перше липня, здається. Здається, я дванадцятий день в горах. З них десять, десятий ходовий, бо два повні була у Воловці. Мене звати Тетяна. Я йду в Міжгір'я. Я скоро вийду в Міжгір'я. Я сьогодні планую ночувати на початку підйому на Пішконю. Сподіваюсь, я не промажу з водою. Сподіваюсь, мене пустять в кафе поїсти і зарядитись в Міжгір'ї. Можливо, я помиюся сухим душем. А можливо, збережу його на потім. Які думки в поході в дальньому? Та всякі або ніяких. Дивися під ноги. Не навернися, тобі ще потрібні ноги. Давай, не підкачай, Тетяно, йди. Тиждень тому я травмувала ногу. Тиждень і сьогодні плюс один день. Це було в понеділок біля Пікуя на Нондагу. Ця стежка нагадує мені хребет Чорногориця біля Яремче. Годинник щойно пікнув, ще п'ять кілометрів. Тобто сто шістдесят кілометрів я пройшла. Маркер. Це могло би бути моє вчорашнє місце стоянки, якби не закінчилася вода. Прикольно. Доїдаю останні перекуси. Да, тут взагалі таке собі заболочене. Зараз будемо додавати води в рушника. Щось там капає мені в пакет. Буду митись. Ну вже шорти спадають. Так, значить, налила я сюди води. Пише, що просто... Ага. А що це таке? А, оце типа рушник, яким треба було витирати, да? Я тормоз, я намочила разом з рушником. Треба було тільки оцю губку.
Все, далі я вам не покажу. Покажу тільки, ну так, тут мав бути отакий рушник. Угу. І просто стираєш. Це я знайшла в епіцентрі в відділі для військових. Не дуже вона мильна, на початку тільки. Але я відчуваю, як шанси попасти в кафешку зростають. Тому що я хочу сьогодні пообідати а, в кафе. Бажано так, щоб можна було, щоб можна було паралельно павербанк заряджати. Тут воно треться об кісточку. Боляче при кожному кроці, але терплю. Зараз вдягну, мабуть, роздільник. Вдягла отакий силіконовий розділяч. Єдине, що мені не дуже хотілося його чіпляти, тому що воно мені надавлює. Теж не дуже ок. Помилася, як на світ народилась. Буду йти далі. Вже сподіваюся, що в кафешку пустять і не будуть казати, ви чого прийшли, <laughs> як воловці. Точніше, там сказали, що ви хотіли. <laughs> Ну, цікаве питання, так. Але те місце буквально поруч зі струмком. В струмку ніби чиста вода, протічна. Це було б класно, якби я вчора сюди дійшла, але є нюанс. Шість з половиною кілометрів і дві з половиною години ходьби чистої. А я вчора вже була втомлена, і питання навіть не в цьому. Питання в тому, що у мене лишався буквально там один, два, три ковтка води. Все. На дні просто. А там воду я знайшла, вона була стояча, її тільки кип'ятити. І тому без води сюди б шість з половиною кілометрів з привалами, це щонайменше три-три з половиною години пішого ходу. Я би не, ну, дійшла би, але було б зневоднення, це було б не прикольно. А якби там я стала кип'ятити воду, ну я би максимум могла її на місці попити, коли охолола би трохи. Бо, ну, а як я налию кип'яток в свою тару? Ніяк. Ну, тобто з собою не візьмеш це сидіти, охолоджувати, чекати. Тоді вже було шість двадцять вечора. Це б після сьомої стартувати, сюди прийти в десятій. Ну, таке. Краса.
Я, здається, зрозуміла. Після обіду мені на оцей хребтичок, а потім я вийду на початок оцього, це пішконя вже. Але я там буду в самому-самому початку. Це вже Міжгір'я. Ще одна віха взята. Це Тетяна, а то ріка-ріка. І Міжгір'я. Боже, я це зробила, повірити не можу. Ну, ще трошки дойти. Круть. Мій персональний міст богів. Я це зробила. Я це зробила. Я в Міжгір'ї. Щойно йшов один чувак, спитав, чи вже достигли афини. А інший каже, то то не годиться з голими ногами ходити. Кажу, чого? Думаю, може тут якісь релігійні е, такі настрої чи що. Він каже, кліща піймаєте. <laughs> Аби ви знали, де я лазила. Іду в місто на нову пошту. Тут прям така цивілізація. Тепер нова проблема, воно все не влазить. Придеться перепаковуватися. дванадцять двадцять. Буду обідати. сто сорок гривень все це. Сьогодні перше липня, це значить, що? Що пора подавати податкову декларацію. <laughs> Я, користуючись нагодою, що я в цивілізації, в нормальних умовах заповнила, точніше, заповнила і перед походом. Зараз відправила. Потім перевірю, що там. Сподіваюся, що я встигну повернутися до того, як платити, бо я б не хотіла це робити прямо з походу. ФОП у диких умовах. Сьогодні дванадцятий день походу, десь десятий ходовий день. І я перестаю потихеньку йти просто маршрут. Це вже не один день сприймається не як маршрут, а як шлях. І зараз я починаю жити на, на цьому шляху.
Не виконувати програму маршруту, хоча я її по факту виконую. Починаю жити. Сьогодні подала податкову декларацію в кафе. Десь там <laughs> перепакувалася. Потім така обід, ну, встала та пішла, мені сьогодні треба багато йти. Від тінька до тінька зараз вийшла, два метри за село умовно. Сіла тут під вербою та й сиджу, нігті попиляла. Коли захочу, піду далі. Не мушу нікому звітувати. Головне, або більш-менш правильно узгоджувати по їжі та воді і газу. Десь більше, десь менше, а так все вирішу. Спокійно. Приємно бачити на стовпах в селах маркери. Я так розумію, цей шлях, в тому числі і для мене помічали. Цікаво, чи всі місцеві розуміють, про що ці мітки. Не замальовують. Міжгір'я виправдовує свою назву. О, Житмагуру видно. Клас. Здається, вона. Мозок поплавиться від такої спеки. Зареєструвалася у рятувальників щойно на наступний шмат маршрута до Усть-Чорної. Іду далі. Не йдіть на цей хребет Кичера за Міжгір'ям в спеку. По-перше, тут сонечко смажить безщадно. По-друге, повітря застоюється, смерековий ліс парить дуже. Я думала, зараз залізу, сіну під від... сіду під вітерцем. Ага, треба було там внизу під березами сідати. Будемо полегшувати рюкзак. Бо Тетяна додумалася купити полуниці. Ось. Вже тече з неї, треба їсти. Хотіла в красивому місці, але буде от в такому. М-м. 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 До речі, це теж вода. Як гарно.
А це гора Мерша, така непривітна. Вовка, дякую тобі за все, що ти робиш для мене. Ти неймовірний. А ще за моїм проходженням найпершими слідкують друзі. От. І я дякую всім вам, хто пише мені слова підтримки. Це мене дуже надихає і дозволяє не здаватися. Дякую вам. І тобі, Володимире, особливо подяка. І вам, Вінсент та Іра. Всім вам. Всім. Машика, Марійка, обіймаю, Женя. А Міжгір'я лишилося десь там між горами. Пока, Міжгір'я. Папа Боржава. Годину сорок йшла без привалів. Я чую, що мені так плече від, від, віддавило. Отакий крутий краєвид у мене тут. Нарву чабрецю на чай на вечір. Німий гумовий виріб. Мовчить весь похід. Якась хатка, хто знає, пишіть, що за вона. Не доходячи, он Синевирський перевал, я буду біля тої вишки нирять, а ото вже видно полонину Красну. Все йду, йду, ніяк не дойду до тої вишки. Синевирський перевал там. Якийсь фундамент на гірці. Дійшла до Синевирського перевалу. Зараз в мене різкий розворот. Така тут вуличка гарна. Це хребтик, яким я йшла, там внизу село, а то Боржава. Там дядько мені дорогу підказав. Біля цієї вишки дуже легко піти не туди, тому що ця дорога в траві ледь читається. Навіть зовсім не читається, треба дуже придивитись. Ось тут уже краще видно, тут світло інше. Чесно, я би так хотіла, щоб та колиба коштувала недорого. Тоді би я б заселилася і поспала як людина сьогодні, а не при дорозі.
Побіг десь. Воно. Отам один з бункерів лінії Арпада, ну або щось таке. Але туди не полізу, в мене часу нема. Мені ще кілометр, не знаю, півтора-два до стоянки. Воно ще один, бачите. Перейшла до моста. На мості закритий шлагбаум. Ну, але то таке, мене наздогнав чоловік на велосипеді і сказав, куди ви на ніч глядя, до стоянки п'ять кілометрів. Ну, насправді там є місця такі собі. Але тут поруч пилорама, каже, тому я не дуже хочу стояти поруч, то може дійсно до, до них сюди в хату, каже, сто п'ятдесят гривень. Я так розумію, так. Тому здаю назад. двадцять п'ять шістдесят чотири в мене разом з кружляннями. Це сьогодні буде моя хата. Я тут буду одна. Тут така територія. двадцять шість кілометрів пройшла сьогодні. Реально бункер. Так дико тут. Ну що ж, рум-тур. Оце класно взагалі. І тут у мене буде кімната. У мене буде навіть душ сьогодні. сто п'ятдесят гривень всього. Уявляєте? Мені дали за сто. Дякую, пані Олі. А ось кімната. Лягай де хоч, рушники є. Вон п'єц навіть круть. Камін є. Холодненько тут буду спальник, мабуть, доставати. Кип'ячу все-таки на дворі, щоб там не задихнутися. Все одно воно газом смердить, коли готується. На вечерю, як ви розумієте, тут нічого не подають, тому гречка з індичкою. Ось виглядає так. Я вже таке їла, але не знімала, бо то було в той вечір, коли за мною мужики ганялись. Закип'ятила мінералку. Заливаємо.
Сьогодні навіть чайку поп'ю. Маю величезну порцію гречки з індичкою. Тут є морква, зажарочка. Добра, хороша гречка. Трохи розварена вийшла. Я досолювала. І загалом просто нормальна, хороша гречка з великими шматками м'яса. Цибуля, морква, овочі тушковані, сіль, перець чорний. Не сама моя улюблена страва, тому що я наїлася гречки в свій час. Але добра і дуже велика порція. Ось овочі, шматки м'яса. Ну що ж, лежу я на, в цій хаті в бункері. Навколо лисиці гавкають в лісі. Добре, що я тут спинилася. Добре, що той чоловік мене наздогнав. Хоча я заглядала туди, так думала покликати, але <clears throat> дивлюсь, наче нікого нема. Пусто. Виявила, що можна відчинити. Так що так будете знати. Але тут холодно, хоч і стоїть радіатор, але я не бачу сенсу його включати, я просто спальник собі взяла. Через вода не працює нормально, душ я так і не прийняла, тому що вода не тече, із крана не дуже. Ну, але менш з тим. Прийняла звичайний серветочний душ. Є де розкласти речі, є де собі поїсти, зупинитися і бути в безпеці. І це вже головне. Тут у мене десь павучок живе. Тут кругом павучки. Лежу я так на другому поверсі і чую, як внизу щось велике шариться. Добре, що я не внизу. Собака гавкає у хазяїв там у дворі. А там щось тарахтить, ламаються гілки, щось бувкає. Не хотіла б я навіть на першому поверсі бути, якщо там ведмідь <laughs> ходить за вікном. Сподіваюсь, він через той хід не зайде сюди. Тож, добраніч, мої хороші, тихої вам ночі. Тож у наступних серіях мій особистий рай та прекрасне пекло у Карпатах, хребет Пішконя, гора Стримба, Полонина Красна. Підписуйтеся, аби не пропустити наступні серії. А також не забувайте підтримати канал своїм моцним лайком та коментарем. Щиро дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.
Wo ist äh, sein Zimmer?
Mein Zimmer.
Ja.
Ah, mein Zimmer.
Галина і, і Йосип.
Du auch? Тоже.
<laughs> Зустрінемося.